Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд такого спортивного мотоцикла виробника Forte на триста кубів. Модель, як пишуть, має назву R один на сайті, але написано F T триста. Хочу поговорити в першу чергу про його дизайн. Колись я також вибирав собі спортивний мотоцикл, коли ще не знав, який мот мені підійде. На сайті були різні варіанти, і найбільше мені сподобався спортив, це Voge триста R R. Самий симпатичний спорт, триста кубовий, як для першого самий раз. Інші просто всі відпадали. Вайпера, мустанги, взагалі ні про що. То хочу поговорити за оцей Forte. Це, мабуть, другий китайський мот триста кубовий, який реально мене цепанув своїм дизайном, оскільки виглядає він реально дорого. Хто б що не казав або писав там в коментарях, подивіться. Ззовні оцей широкий бак, як на спортуристах. Колір заряджений, реально класно. А саме більше мені подобається його морда. Такі дві лінзи, як реально Yamaha R один. По-своєму злизаний дизайн. Та ви що, красота. Морда в нього дуже симпатична. Подобається мені цей мотоцикл. По характеристиках тут мега заумного такого нічого немає. триста кубів, якщо не помиляюсь, чистих двісті вісімдесят п'ять, двадцять кінських сил, два клапана, карбюратор. От, е, рідинне охолодження вже, що є перевагою, не повітряно-масляне. Пластик, в принципі, якісний, цікавий. Це не метал, це бак не металевий, він пластиковий, ці обивочки так точно. Така цікава фіксація, само собою кліпони, руль мотоцикла кліпоновий. Куда ж без цього? Спорти всі на кліпонах. Вихлоп, як у Домінара, реально, звуцяра такий навалює серйозний. Резина сто сорок ззаді, спереді сота. Пофарбовані диски, в отакий колір, як на ка те ем. Подвійні дискові гальма, гідравлічні, само собою. По два поршеньки на кожну сторону.
За двигун хотів би показати вам його, але доступу немає, того що це спорт. На спортах, самі знаєте, доступ не дуже, але двигун досить цікавий. Така лита голова без ребер, що в принципі логічно, рідинне охолодження. Наскільки я знаю, такого двигуна на інших Forte немає. До речі, коробка п'ятиступка і є кікстартер, само собою. Ну, скажу вам так, спорт з кікстартером діло таке собі. п'ятдесят на п'ятдесят. Як він їде? В принципі, їде непогано, бодро. П'ятиступка, як на мене, виробник пише, що тут максималка сто сорок п'ять, якщо не помиляюсь, щось під сто сорок. Але на п'ятиступці я не знаю, наскільки це можливо, оскільки я їхав на четвертій передачі і це щось було в районі сімдесят сімдесят п'ять кілометрів. От, і йому було вже важкувато, треба п'яту вмикати. Не знаю. Власники, пишіть свої думки. Бачимо тільки зовні, як варіант, помпа присутня. Фільтра тонкої очистки не спостерігаю. Карбюратор, до речі, внушаючих таких розмірів. Ну, що сказати, бюджетний спорт. Реально дизайну він хапає, але потужності як такої тут очікувати не потрібно. Давайте ще глянемо на приборку, на фари. Я думаю, багатьом буде цікаво побачити, як світить цей мотоцикл. Запустили приборку. Що ми бачимо? Така цікава, в принципі, механічно-електронна. До десяти тисяч обертів пишуть, не вірю. чотири клапана тут відсутні, тільки два. Двохклапаний крути до десяти — це перебор. Нейтралка є раз, нейтралка он є два. Індикатор, показчик то рівня палива, червона позначка така. В принципі, і он теж позначка. Коротше, механічна інформація електронна є. Прикольно. Давайте глянемо фару. Габарит світить таким чином по боках, як можемо бачити. І сама цікава тема — ближній. Одна тільки лінза. Чого не зробить подвійно, не знаю. Ну і дальній. Тепер він світить, а ближній ні. І візуально здається, що мотоцикл працює неправильно. Типу одна фара згоріла, друга працює. Але я чув таку інформацію, що на спортах так само, сучасних. Свої думки пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. Спочатку мені не сподобалась така реалізація, але зараз, ну, не знаю, на любителя.
Посадка мотоцикла, до речі, сідушка зроблена досить якісно, два рівня виходить таких. Водій, пасажир. Чітко, подивіться. Оці суцільні сідухи мені не дуже подобаються. Так, посадка. Ну що, спортивна. Ну, так дико бачиш, що кікстартер он є, як можете замітити. Таке якесь цікаве рішення. Реально. Не до спорт трошки якось виходить. Так, ну що, та що, кліпони як на, як на спортах. Без змін. Підсос на рулі є. Що ще? Бак реально прикольний, досить симпатична форма. Ось ноги вписуються, як бачите, у мене метр вісімдесят один зріст і ноги вписуються. До речі, мотоцикл габаритний, не маленький, візуально він реально такий здоровий. Хоча вага його там десь в районі сто сорок кілограм, як пише виробник. Так. Ну, посадка спортивна. Хочу ще показати вам, як працюють поворотники. Також не дуже радужно. Лампочки, походу, ну, не прикольно якось. Хотілося б, щоб були вже діоди яскраві. А може це діоди, але вони, ну, не знаю, на дорозі не дуже буде видно, на мою думку. Так, ланцюг. Візуально. Таке, як п'ятсот двадцятий, але звичайний, не бачу ніякого виробника. Маятник так само стандартний, звичайний. Підвіска має регулювання, незрозуміло. Але вона, до речі, така в міру м'яка, скажу так. Як на мене, реалізація ножки така собі, на ліфанах, як на мене, набагато краще, чітка фіксація. До речі, стоп такий цікавий. Глушак ми бачили. До речі, цікава тема. Позаду також два поршеньки. Наведемо фокус. Як можете бачити, позаду також два поршеньки. Як правило, на китайцях ліплять один. Але для такого диска, як на мене, два поршня, ну, просто менший діаметр. Те на те й виходить. Бо один поршень більшого діаметру. Ну, що сказати? Хорош мотоцикл, симпатичний, от реально перевага дизайна. Дизайн в нього на рівні. Досить симпатичний мот, от без всякого. Але потужності тут як такої, ну, скажу так, для першого мотоцикла може бути, що війти в мотонапрямок. Так сказати.
Але очікувати, що він буде там навалювати, ще щось, не потрібно. З переваг бюджет, візуал, як і казав. Ну, само собою, малокубатурник, розхід палива досить приємний. Колір також такий цікавий, ка те ем, як і казав. Помаранчево-чорно-білий окрас. Та що, підписуйтесь на канал, коментуйте, переходьте за посиланням в опис до магазину мотосалону ArtMoto, щоб придбати такий апарат або якусь альтернативу. Пишіть свої думки, на зв'язку.